Ну і де той Дід Мороз? Може його покликати, а? Ти диви, де ж він забарився? Дід, дід, дід. До всіх приходить, а до мене не прийшов. Дід Мороз, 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 Дід Мороз. Не чує гад, а? Буду кликати. Як же його? А, Дід Мороз, Дід Мороз, Дід Мороз, Мороз, Дід, Дід, Мороз.
Курити шкідливо. Міністерство охорони здоров'я попереджає. А я попереджати не буду. Побачу, руки поодриваю і по губам нагупаю. Ясно? Свободні.
Куме, а знаєте, як москалі називають на комп'ютері локальний диск С?
Як?
Жорсткий диск ето.
Ето! Ето капець!
Хлопці, а зараз я вас навчу грати справжній треш на гітарі. Беріть хорошого медіатора і... Во мне живет железный рок, во мне живет металл. Так приблизно.
Хлопці, якщо до когось підійде дятел і захоче позичити гроші, не позичайте йому! Я йому позичив, він мені до цього часу не віддав. Уявляєте собі? От зараза! Тепер ходжу до нього, вибиваю ці гроші. Ей, дятел! Дупло, дупло, я гніздо! Дятел! Давай бабло! Бабло давай!
Ой, мужики, вам добре. А до мене теща приїхала. Ух,
Зятьок, я надовго.
капець!
Так, як же відкрити цього мобільного телефона? Продавець якось його в магазині відкривав. Заразу таку. Ну ти дивись, смс-ка прийшла, прочитати не можу. Дівчина пише мені, а я не можу цю заразу відкрити. Відкривайся! Телефончик, відкривайся! Щоб отак от тобою погупати продавцю тому по голові. Ну як він його відкривав? Заразу, відкривайся! А, піду продавцю по голові нагупаю цим телефоном. Ну як? А, може з футляра дістати спочатку?
О, хлопці, дивіться, це айфон.
О, не може бути.
Та кажу тобі, що айфон, що я айфона ніколи не бачив.
Дай я подивлюся. Ух ти, точно, це він. Клас, такий, як у сусіда.
Бач, а ти не вірив.
Хлопці, а дайте мені подивитися.
Почекай, ти ще мала.
Ми ще самі не надивилися.
А давай екран потрогаємо, чуєш?
А раптом зламаємо.
Якщо їсти цю травичку, волосся буде на грудях рости.
Ей, Петро.
Що?
Петро.
Хто? Хто тут? Хто тут?
Це голос твоєї совісті, Петя.
Я нічого не робив.
О, брехло волохате. Ти з'їв усі цукерки, а всередину загорнув камінці.
Ні, я не всі цукерки з'їв, тільки шоколадні.
А-ха-ха, попався.
Народ! Хто драбину забрав? Ей! Як я тепер з цієї яблуньки злізу? Поверніть драбину! Мовчать паразити. Забрали драбину і сховались, ще й регочуть десь там, мабуть. Це не смішно, я боюсь висоти! Ей! Ану бігом драбину несіть! Галька, де ти? Точно десь по телефону з кимось розмовляє, годину може сидіти на тому телефоні. Чого я за цими яблуками поліз? На чорта вони мені, я ж огірками закушую. Ей! Драбину принесіть, яблук дам!
Щось я прихворів. Треба в гарячій воді попаритись.
Це я ванну набрав. Я й буду паритись.
Нічого не знаю. Я вже заліз.
О, чуєш, я сьогодні вернулася від стоматолога. Хто хоче подивитися на мої новенькі зубки?
А покажи мені свої зуби.
Ой, і мені, і мені покажи, тільки не язика, а зуби покажи.
Ух ти, красиво. А чого так мало?
Мені сказали, що як буду чистити щодня спеціальною пастою, то вони стануть як в Анджеліни Джолі.
Ага, а поки що вони у тебе як у суперників Кличко після бою.
Привіт, подружки! Що я вам за пішла вон? Що я вам зараз розкажу? Ха-ха-ха! Не повірите!
Ой, горю від цікавості. Ну кажи швидше.
Люська з третього під'їзду вагітна!
Та ти що? Та ти що? Це так?
Але ж її наречений у війську.
Так отож бо й воно! Тільки ж ви нікому не кажіть, добре?
Нікому, ти нас знаєш.
Я вас знаю.
Я ж цим пластичним хірургам нормально сказав: заберіть трохи пір'я ззаду і наростіть спереду. Хе, а вони що зробили? А все навпаки. Забрали пір'я спереду і наростили ззаду. Що за люди?
Я ж тепер не можу спокійно по вулиці пройти. На мене всі пальцями показують. Взяти тим хірургам руки пересадить у правильне місце. Тоже мені пластична хірургія Атлант. Приветствую вас, уроди.
Нещодавно знайшла якусь таку прикольну штуку. Люди кажуть, жувачка називається. Вже третій день доїсти не можу. І схудла так, що вітром носить.
Гірко! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20. Та досить цілуватися. Я далі рахувати не вмію.